У Харкові перебуває зараз дуже багато людей похилого віку, і ми, знаєте, обслуговуємо їх. З грудня минулого року ми організували безкоштовні пункти видачі їжі, в яких сьогодні обслуговується приблизно 35 тисяч мешканців міста Харкова і вимушених переселенців кожного дня. Тому ми годуємо різні страви. Люди приходять, получають ці страви, підкреслю ще, безкоштовно. І вони можуть взяти на себе, на свою родину, на цілий день. Це три страви, це перша, друга, третя страва, звісно. І хочу сказати, що сьогодні такий попит є, і ми будемо продовжувати годувати людей безкоштовно. Це дуже важливо. Крім цього, у 9 районах міста Харкова сьогодні обслуговується 5,5 тисячі мешканців, які, на жаль, знаєте, потребують такої пильної уваги, бо багато з них сьогодні знаходяться у ліжках, буквально приковані до ліжок, і наші соціальні роботники обслуговують їх кожного дня. Крім цього, ми організували медичні догляди за такими людьми похилого віку, які цього потребують. Хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, фондам, які надали нам допомогу. І ми роздали напередодні опалювального сезону 2,5 тисячі обігрівачів, і люди зможуть цим теж користуватись. Крім цього, хочу сказати, що вже більш ніж півтора року в Харкові курсує безкоштовний весь транспорт. Я маю на увазі це метрополітен, це трамваї, це тролейбуси, це наші муніципальні автобуси. Тому готуємось к зимі, готуємось к тяжкому, важкому опалювальному сезону.